Дуже яскравою подією стала ліквідація Євгена Пригожина, людина, яка наробила багато лиха в Україні, який зробив недозаколот на території Російської Федерації. Ну і от зараз можемо говорити, що його фактично путінський режим прибрав. Які ваші міркування взагалі з цього приводу? Що буде, як буде далі розгортатися? Чи варто чекати на якусь партизанщину від вагнерівців на території Російської Федерації?
По-перше, я думаю, що конфлікт він буде набирати обертів. Справа в тому, що, ну, скажімо так, за цей тиждень відбулися дві події, мабуть, які свідчать про те, що було послаблено дещо крило ФСБ в Росії, ФСБшна партія так звана, і посилився блок військових на чолі з Шойгу. Відсторонення Суровікіна від керівництва російськими військами остаточно, і ліквідація Пригожина, і не просто Пригожина, а й верхівки вагнерівської командування, що треба зазначити так само, тому що там перебував і Уткін, він же Вагнер, який безпосередньо військовий командир, скажімо так, тому що Пригожин менше військовий, він більш, скажімо так, з інших питань ми бачили, військово-політичний, скажімо так, мабуть, що так буде правильніше сказати, або навіть політично-військовий. Тому я думаю, що це все свідчення, якщо ще, в принципі, ну, ясна річ, давайте скажемо так, ми ж розуміємо прекрасно, що правди про обставини трагедії з російського розслідування ми ніколи не дізнаємося. Тобто про це треба забути. Я вже навіть підготував версію, у мене є пояснення, от я навіть можу зараз запропонувати, подивимося, чи я правильно спрогнозував і чи я вгадаю. Я майже впевнений, що причиною катастрофи назвуть неякісне технічне обслуговування літака в зв'язку з західними санкціями, у зв'язку з тим, що не всі елементи і запчастини завозилися вчасно в Росію, прошивки, там, апдейти і так далі. Через це літак зазнав ушкодження, через це літак зазнав певних технічних несправностей і сталася катастрофа. От і все. Десь приблизно так це може бути сказано. Натомість, щоб ні в кого не було сумнівів щодо обставин цієї трагедії, цієї туфти і цих фейків, яких будуть там зараз через російську пропаганду поширювати офіційні органи їхні там, було зроблено наступне. І чому я схиляюсь до того, що тут безпосередньо виконавці є військові, тому що дуже багато ознак того, що це була або могла бути ракета зенітно-ракетного комплексу, або БУК, або С-300, яка просто цей літак збила. І дуже багато слідів було залишено, такі як слід в небі, є відео, такі як деякі уламки, які були сфотографовані з елементами ураження так само. Ну і чому так? Ну тому що, щоб продемонструвати свою могутність, свою владу і те, що вони помстилися. Я маю на увазі і Шойгу, і Герасимов за ось ці дії Пригожина. Ну, але якщо подивитись на питання ширше, і ви пам'ятаєте, ми завжди з вами, коли обговорювали Пригожина, його роль і обставини, при яких він говорить, ми так само говорили, що неможлива його участь без патронату з боку силовиків, з боку російських спецслужб. Тобто того, чого він досягнув, того, чого він отримав, і того, де він опинився, це не було можливо без патронату російських спецслужб. Тому це ще й сигнал для ФСБ. І я думаю, що війна між військовими і спецслужбістами російськими, вона буде тривати. А в якийсь бунт нових вагнерівців я вже не вірю. Я думаю, що, скажімо, їх візьмуть під контроль Міністерство оборони, де зараз під контролем всі інші так звані приватні військові компанії, вони будуть виконувати ті завдання, які їм поставлять.
А от як це може відобразитися на ході бойових дій? Тому що, ну, в принципі, ПВК Вагнера вже не була силою, вона була виведена так з території України. Тим не менше, залишилися все ж таки підрозділи. Ви не вірите в те, що почнеться там Коліївщина на території Російської? Ну, Коліївщина, в принципі, в Росії неможлива, так, але що почнеться таке повстання якесь з тих командирів, які будуть боятися чи не боятися ліквідації. Хоча от ви, аналізуючи все те, що відбувається і відбувалося за цей тиждень, ви не згадали, в принципі, того, що зараз почали так натякати, що начебто воєнні командири, ну це принаймні так по телеграм-каналах російських протягується, що воєнні командири почали ставати всупереч тій тактиці чи тій стратегії, яку застосовує Шойгу. Чи не відчувається, що йде якась підготовка до зняття його? Або, можливо, навпаки, це була якраз дуже швидка реакція в вигляді ліквідації Пригожина, те, що ви кажете, що військові стосувалися. Одним словом, ці всі заколоти, ця вся тижба і ворожнеча між ними, як вона може позначитися і чи позначиться на бойових діях?
Дивіться, я скажу ще щодо військових командирів, я поясню. Справа в тому, що це речі закономірні, тому що дуже багато військових командирів, вони фактично в той чи інший спосіб перебувають під патронатом і під колпаком російських спецслужб, тих же ФСБ. Суровікін, наприклад, це ФСБшна консерва, і дуже багато свідчень цьому було. А так само є і інші командири. І дивіться, що може бути, як це повпливає на фронт? Повпливає, я зараз поясню як. Тому що чим далі буде, я зараз про ще один аспект скажу, як це вже впливає. Тому що чим далі буде війна між табором ФСБ і Шойгу, якому, я думаю, поки що відставка не загрожує, він тільки зміцнює свої позиції насправді, і в обличчі Путіна так само. А чим далі буде війна, тим далі будуть випадки саботажу. Як можуть діяти ФСБшники? Зашкодити діям військових, зливати певну інформацію, проводити певні акти саботажу, проводити певні диверсії, зливати дані певні українські служби.
Олександре, я можу втрутитись. Це ви реально думаєте, що так і буде, чи це те, що би вам хотілося, щоб сталося?
Це вже є. Це вже є. Дивіться, в інтерв'ю для Радіо Свобода очільник воєнної розвідки Кирило Буданов сказав про те, що Літаки, знищені чи пошкоджені в Сольцях і в Шайковці, це було зроблено всередині Росії. Дрони були запущені з території Росії. Він не сказав, хто це зробив, але вони сказали, що вони цих людей можуть знати. Я не виключаю, що на сьогоднішній день вже були певні дії, які спрямовані якраз на акти саботажу всередині Росії для того, щоб дискредитувати російську армію, особисто Шойгу. Тому це вже відбувається, на мою думку. І це може відбуватись далі. Це не означає, що це будуть повальні процеси. Не означає. Вони будуть час від часу відбуватися і виникати. Ми з вами колись обговорювали, пам'ятаєте, катастрофи літаків за загадкових обставин російських. Це теж був спалах, який відбувався, можливо, не без участі якраз ФСБ чи інших там людей, які так само діяли. Те саме може бути і зараз такий спалах, який може бути спрямований на те, щоб дискредитувати того ж Шойгу, того ж Герасимова і взагалі військове керівництво.
В такому випадку, ну, як ви думаєте, група Вагнера, до речі, ті, хто залишилися, вони комусь перейдуть у руки? Ну це ж не може бути кінцем історії, що ось ці всі... Чи те, що ми говорили, от, в принципі, з вами, в тому числі після заколоту Пригожина, що от вони так, як масло по хлібу, розмажуться серед підрозділів Збройних сил України, Росії.
Я думаю, що вони будуть в командуванні Міністерства оборони так чи інакше, де зараз інші. Зараз Шторм Z, Рись, Ветерани, Тігр, інші подібні там так звані ПВК, вони знаходяться у підпорядкуванні Міністерства оборони Росії. Я думаю, що і вагнерівці будуть. І просто якась частина дійсно буде виконувати завдання в Африці, якась частина буде в Білорусі. Скоріш за все, вони там і залишаться. Я не думаю, що вони зараз всі вийдуть звідти, тому що, скажімо так, сценарій все ж таки постійного залякування там Польщі і країн Балтії, він ще, мені здається, не знятий з порядку денному, він залишається. Але все буде в підпорядкуванні російської армії. Я думаю, що вагнерівці, вони втратять ту автономію, відносну, скажімо, автономію, певну, поряд з іншими російськими підрозділами, яку вони мали.